Шановні пані та панове, президент України Володимир Зеленський.
Ці оплески абсолютно справедливі вам, шановна збірна, шановні наші герої, дуже радий сьогодні вас бачити разом з усіма, з всією командою. Бачу нашого прем'єр-міністра, бачу міністра. Ви знаєте, дуже сильно пишаємось вами, дорогі чемпіони, дорогі наші призери, учасники, тренери, ну, всі, всі наші спортивні герої. Всі ті, хто здобував нагороди, всі ті, хто разом з вами вас підтримував, тренував, все робив, щоб, ну, щоб так засвітила зірка, зірка, а ви дійсно були зірками на цій, на цих іграх. Я передусім хотів би вас всіх привітати вдома. Дуже раді вас бачити на нашій рідній землі, де ми за вас вболівали, де ми дуже сильно переживали і, правда, дуже сильно раділи. Коли ви всі нас заряджали своєю енергією, коли ви всі нас надихали, перемагали і вкотре показали всьому світові, а хто є українці, що українці є нація сильних людей, і всі ми маємо непохитну волю до перемоги. Ваші перемоги вкотре довели наші люди здатні долати абсолютно всі перешкоди і долати складнощі. І наші люди, як ніхто, вміють боротись і вміють здобувати ці перемоги, які так важливі. сто тридцять вісім спортсменів у сімнадцяти видах спорту, кожен і кожна, і всі, хто на Паралімпійських іграх у Франції, в Парижі, розширив географію українських перемог. Приніс Україні надзвичайно надихаючий результат. вісімдесят дві медалі, двадцять дві золотих, двадцять вісім срібних, тридцять дві бронзових. Кожна важлива. І що не менш важливо, ви дали українцям безліч безцінних емоцій, теплі емоції, які так потрібні в такий непростий час, так потрібні всім нам, усім нашим людям. Те, що насправді дорожче золота, срібла і бронзи. Це гордість, Гордість бути українцем і воля ніколи не здаватись. І ви показали, що спорт – це значно більше, ніж змагання. Це можливість довести, що немає перешкод, що немає складнощів, які не змогли би здолати людський дух і відданість своїй меті. І я хочу вам за все це подякувати, за ці моменти життєві, які так важливі, подякувати вам за вашу силу, за таку силу, за це ваше вміння бути вище, ніж будь-які обставини. І хочу подякувати усій нашій команді України, кожному, кожній, хто працює з вами, хто працює зі збірною нашою, хто допомагає, хто вас постійно підтримує. Дякую вашим, а, також окремо хотів подякувати вашим родинам, подякувати кожному тренеру. Я думаю, що це частина, частина вашої, вашої родини. І подякувати всім вам. Ще раз, ми всі дуже вами пишаємося. Слава Україні!